Друзі, привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Дякую, що завітали до мене в гості. Мене звати Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення, різні смачні рецепти та загалом про цікаві моменти із мого життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, залишайтеся зі мною та підписуйтеся на канал. Вас чекає ще багато цікавого. За вікном у нас уже падав перший сніг, пухнастими ковдрами вкриваючи землю. Діти з радістю спостерігали за першими сніжинками, а в домі пахло свіжоспеченим печивом та глінтвейном. Ось і настала та чарівна пора року, час очікування Різдва. Коли на календарі цього року з'явився листопад, я зрозуміла, що час готуватися до найчарівніших свят цього року. І цього разу я вирішила зробити щось особливе – створити адвент-календар разом із своєю донечкою. Спочатку ми довго думали над тим, яким він буде. Переглянули безліч фотографій у Пінтересті, але жоден варіант нас не задовільняв, тому що нам подобалося і одне, і друге, і третє. Тоді моя доня запропонувала зробити у вигляді казки, тобто багато маленьких казкових будиночків. І я з ентузіазмом підтримала цю ідею. Оскільки ми вирішили зробити чарівне містечко, нам було потрібно виготовити 24 будиночки, адже саме стільки днів грудня нас чекає перед головним святом року – Днем Різдва Христового. Довго не думаючи, будиночки ми вирішили зробити із картону, тому що це самий доступний і бюджетний матеріал, який, напевно, знайдеться у кожного. Тоді я знайшла підходящу розгортку будиночка в інтернеті і роздрукувала її потрібного розміру. У мене це формат А3. І тоді робота закипіла. Відбивши всі розгортки будиночків на картоні, я почала акуратно вирізувати їх. Роботи вийшло чимало, тому що, як ви пам'ятаєте, будиночків у нас багатенько. Дуже добре вийшло те, що я знайшла велику картонну коробку від нашої нової шафи. Це дуже спростило завдання, тому що суцільний лист картону легко відбивався і також потім вирізати було легко, не було інших заломів, які є у менших коробках. Але декілька будиночків все ж прийшлось вирізати із менших коробок. Коли всі розгортки будиночків були вирізані, потрібно було зробити ще один важливий і клопіткий етап для цього проєкту. Треба було позаломлювати, якраз ви бачите на малюнку, на штрихових лініях наших будиночків, позаломлювати ось ці краєчки і ті деталі, для того, щоб наш будиночок потім можна було зібрати у справжню хатинку. Спочатку я спробувала зробити це за допомогою олівця і лінійки, протискаючи ось це місце, але через олівець картон інколи проривався, і тому, як бачите, зараз я вам показую, це дуже просто вийшло зробити за допомогою лінійки, просто приставляти до тієї лінії, де має бути ось той згин, і просто на край гострої лінійки ось так загинати. І це вийшло досить швидко. І, ну, на мою думку, це самий вдалий такий варіант для того, щоб швиденько зробити цей технологічний процес. А тут до мене вже приєдналася моя старша доня, і я думаю, що це дуже чудова ідея створити адвент-календар разом із донечкою, тому що це чудова можливість провести разом час, а також і розвинути творчі здібності моєї доні. Тому давайте зараз детально розглянемо, як ми втілювали нашу ідею в життя. Ми довго думали, як задекорувати та прикрасити наше містечко. Довго переглядали в інтернеті можливі варіанти. Була думка розмалювати їх у кольори Різдва та солодких цукерок, а також була думка зробити декор із фетру і надати містечка та будиночкам об'єму. Та все ж однозначно хотілося створити стильну річ, яка б гармонійно вписувалася в інтер'єр ігрової кімнати, де ми й запланували почепити наш адвент-календар. І тут у спільних пошуках виникла чудова ідея – картонні будиночки, що нагадують смачні імбирні пряники. Вони стануть чудовою прикрасою для нашого адвент-календаря та додадуть йому святкового настрою. За ідею малюнку ми взяли справжній пряниковий будиночок, розмальований солодкою глазур'ю. Сам будиночок ми нічим не покривали, адже сам колір картону вже нагадує імбирне печиво. Ну а замість глазурі спочатку планували використати звичайний коректор, та оскільки деякі площини у нас планувались великі, ми вирішили використовувати білу гуашеву фарбу. Ну і тут робота закипіла. Поки я склеювала наші будиночки за допомогою гарячого клеєвого пістолета, моя Настуся наносила малюнок простим олівчиком на вже склеєні хатинки. Відповідально заявивши, що весь мальований декор вона хоче зробити самостійно, а я й не стала заперечувати, якщо чесно, моя донечка довгенько вимальовувала, здавалося б, чарівним пензликом ці милі візерунки. А чи знаєте ви, як і коли виник перший адвент-календар? А ось у далекому 19 столітті в маленькому німецькому містечку жила жінка на ім'я Карла. Вона дуже любила Різдво і хотіла, щоб її діти з нетерпінням чекали на це свято. Тож вона вирішила створити для них особливий календар, який допомагав би відраховувати дні до Різдва. Карла взяла коробку і поділила її на 24 маленькі комірки.
Кожного дня, починаючи з 1 грудня, вона клала в одну з комірок невеличкий подарунок для своїх дітей – цукерку, горішок або навіть маленьку іграшку. Діти з радістю відкривали по одній комірці щодня, відчуваючи, що наближається їхнє улюблене свято. Ця ідея дуже сподобалася також і іншим сім'ям, і поступово адвент-календарі стали популярними по всій Німеччині, а потім і у цілому світі. З часом адвент-календарі стали більш різноманітними. З'явилися календарі з шоколадними цукерками, календарі з фігурками, календарі з косметикою і навіть календарі з книжками. Вже сьогодні адвент-календар став традиційною частиною святкування Різдва у багатьох країнах світу. Щоденне відкривання нового віконця створює атмосферу очікування і нетерпіння. Маленькі подарунки і сюрпризи приносять радість та піднімають настрій. Адвент-календар – це чудова можливість проявити свою творчість, створити щось особливе для себе або для своїх близьких. А чи цікавилися ви, які традиції існують пов'язані з адвент-календарями у різних країнах світу? Ось, наприклад, у скандинавських країнах адвент-календар тісно пов'язаний з природою. Часто використовують гілочки ялинки, шишки, мох та інші природні матеріали. Також дуже популярні адвенти зі свічками, які символізують світло Різдва. У Великобританії адвент-календарі часто пов'язані з традиційним англійським чаюванням. У кожному з віконці можна знайти невеликий пакетик чаю з різними смаками, а також і рецепт до нього. Також популярні літературні адвент-календарі, де щодня можна прочитати уривок із цікавої різдвяної історії. Ну а в Америці адвент-календарі наповнені солодощами, іграшками та іншими дрібничками, популярні тематичні календарі, присвячені улюбленим мультфільмам або супергероям. Також існують адвент-календарі із завданнями, які допомагають зробити очікування Різдва ще більш цікавішим. Оскільки ми вже створили такі чудові картонні будиночки-пряники, саме час подумати над те, чим можна їх наповнити. Ось кілька ідей, які можуть допомогти вам зробити адвент-календар більш цікавим та особливим. Оскільки мій адвент-календар був розрахований на моїх двох донечок, а різниця у віці в них майже 10 років, тому мені потрібно було у цих маленьких подарунках-сюрпризах урахувати вподобання кожної із них. Ну і, звичайно, як не використати різноманітні солодощі, цукерки, маленькі брелочки, маленькі іграшки, ну, кіндери, звичайно, яскраві наліпки, також мініатюрні баночки з блиском для губ, екологічним лаком для нігтів, обручі, гумки для волосся, браслети. Ну, тут, напевно, головне правило – підбирати подарунки, які будуть цікаві і корисні саме для вашої дитини. Тому нехай кожен день Адвенту стане для неї маленьким святом.
Варто зауважити, що сьогодні адвент-календарі стали настільки популярними, що їх можна знайти для будь-яких інтересів та віку. Існують навіть адвент-календарі для дорослих, наповнені косметикою та іншими приємними дрібничками. Та я думаю, що найкращі традиції – це традиції, які ми створюємо самі. І ви можете придумати свої власні ритуали, пов'язані з адвент-календарем, наприклад, читання різдвяних історій щовечора, збираючись всією родиною і читати уривки улюблених різдвяних книг, чи прикрашати будинок, створюючи новорічні вироби, готувати різні смачні різдвяні страви, а також щоденно робити щось хороше та приємне, особливо корисне для інших людей. Коли наші будиночки вже були готові та наповнені солодощами та подарунками, виникло питання, як розмістити їх і цікаво оформити на стіні, якій ми запланували повісити цей адвент-календар. І тут в голову прийшла така ідея використати ось таку терсоплиту для основи, вирізати її також у формі такої стилізованої хатинки і до неї прикріпити ось такі дерев'яні полички, на яких будуть саме і розміщуватися хатинки нашого чарівного, імбирного, солодкого містечка. Саму основу ось цього нашого адвент-календаря, а саме цей великий будиночок з тирсоплити, я краї зашліфовую шліфувальним папером і тоді на такі металеві кутики прикріплюю саме ці полички, на яких будуть триматися наші будиночки із картону. Величиною приміряю відстань між цими поличками. І так, поличка за поличкою формуємо наш адвент-календар. У нас з донею вийшло 4 полички, на яких ми розмістили по 6 будиночків. Отже, щоб вийшло 24 хатинки у нашому чарівному містечку. Ось так виглядає проміжний етап роботи. Тут у мене ще два помічника, які намагаються допомогти працювати. І ось тут наш адвент-календар вже ми почепили на стіну у нашій ігровій кімнаті. Бачите, прикрасили гілочкою із різдвяними такими декораціями та також такою гірляндою на батарейках, щоб вона освічувала вночі наш адвент-календар. І ось зараз відбувається справжня магія наповнення чарівного пряникового містечка. Скажу вам, що мої дівчата не бачили процес наповнення хатинок, тому і не здогадуються, що всередині. Роботу зроблено, я дуже задоволена результатом. Щаслива також моя і старша доня, що нам вдалося втілити нашу ідею в життя і започаткувати таку цікаву традицію адвент-календаря у нашій сім'ї.
Цікаво було спостерігати і за емоціями моєї молодшої доні, яка повернулася із дитячого садочка і в такому захопленні та здивуванні спостерігала за цим чарівним містечком, яке якимось таким дивним чином опинилося у нас на стіні. Ну вам, друзі, дякую, що ви були зі мною та додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!